ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ЧЕРВОНОКАЧАННОЮ КАПУСТОЮ, ЯБЛУКОМ, СОЛОДКИМ ПЕРЦЕМ, БЕЗ КАРТОПЛІ. Цей борщ оригінальний подвійно. Замість звичних капусти та цибулі їх фіолетові двійники. А ще селера, болгарський перець, яблуко. І все подрібнено в комбайні. Корисний, і його не важко жувати. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.